Так, ну що, залила вже огірочки, все, це на квашення. Отакі здоровенькі, нічого страшного. Будемо квасити. Як я квашу, я вже знімала, показувала. Якщо цікаво, подивіться. Так, оце взяла баночку, значить, літрову. Зараз іду в теплицю, перевіряю, які в мене є в мене помідорки, які сюди влазять. От. Хочу закрити з цією, скажіть, з лимонною кислотою. Кума мені такий подогнала рецепт, хочу спробувати. Якщо я, звісно, знайду помідорки, які мені влізуть в баночку, щоб оце їх закрити. Коротше, відправляюся в теплицю, у нас жара страшенна, сонце пече, просто жах. Але мені треба зараз по-бистрому спробую це зробити. Так, прийшла за помідорками, да? Поки прийшла за помідорками, хочу ж вам ще показати, чим я вчора весь день займалася. Займалася, ось бачите, огірочки висять, висять бідолашки, зараз включу полив трошки. Трошки їх цей. Страшне, випікає, я не знаю. Так, тут ще теж пройдуся. Ну, я бачу, є кое-які помідорки. Вон кицик гризе корм. Аж сюди чуть. Шурує. Так. Покажу, чим я вчора займалася весь день. О, а тут нічого, я вам скажу. А тут нічого. Дивіться, що я вчора начудила. Це ж мій цей навіс, да, тут такий. А що тут? Опа! Вчора посадила огірочки під навіс. Дивіться, під навісом нічого, нічого, нормально. Вчора їх залила. І вони такі веселенькі, прям, прям хороші. І там воно ще одно. Дві ці грядочки в мене ще й залишилося. Ну. Залишила, може, я туди ой, цей досаджу, там у мене пару штук пропало. І тут, думаю, може, хто тут загнеться, так я сюди, може, підсажу. Так, як вам показати нормально? Ой, не знаю. Ой. Сама рачки тут лазю. Може, отак? О! Отак. Оце таке я придумала. Тут трошки воно завернулося, але, надіюсь, не впаде. А ну, чого це ти мені так? Ось воно отак вирівняло трошки, да? Нічого. Що було, з того й склепала. Але ж нормально, дивіться, все стоїть, більш-менш не падає.
Непогано, непогано. Я тут таку прям, прям тепличку зробила, да? Ой, що воно? Гіпсує. А так. Ну нічого, може, що буде, вони прям повеселіли такі. Тут непогано, знаєте, я от сіла тут, мені тут хорошо, не жарко. А от там, де вони в мене ото на сітки між теплицями, там їм, звичайно, не дуже. Тут я залила, земелька мокренька. Сьогодні не буду поливати, це вже завтра. А може сьогодні вечором подивлюся, трошки їм небагато піддам. У мене залишилося ось тут, я ж це ж, ну, я ж оце дурна на такі віші. Залишилося отут ось ще ж в мене місце, да? І це ж я вже думаю, що б мені тут посіять. Думаю, чи може моркви сійнуть. У мене братова жінка посіяла моркву. Каже, непогано взійшла. Може, і мені сійнуть моркву, я не знаю. Чи редиски сійнуть. От що мені тут сійнуть, а? Ну, щось сійну по-любому. Це в мене не буде стільки місця гулять. Це неправильно. Ось. О. Ще осталися. Такі вони самі погані були, то я залишила. Думаю, нехай. Може, на щось згодиться, да? А так, мені тут, оце мені прям подобається, не знаю. Круто. Дай Бог, може ж якісь ще будуть огірочки з відкритого ґрунту. Щось поїмо ще. Ой. А може й ні, а може й да. Ну так а що? Так. Ну все, щас.
Ну що? А, ти що?
Щас спробую. Не знаю, чи я на такі баночки не збираю, чи на, на цей, на бутильок трьохлітровий. Ну, коротше, зараз буду пробувати. Так, ну що, оце ось назбирала. А скільки помідорок? Це ті, які влазять, я перевіряла. От сюди. Оп. Інші не влазять. От такі, що проходять через, да, через горлишко це. Отак. Зараз будемо думати, навірно, в цей, в бутиль, бутильки. Може, хоч пару бутильків получиться. Будемо бутильочки міряти. Отакі гарнюнькі. В мене, ну, в основному рожеві. Я дуже люблю рожеві помідори. То в основному рожеві. Є трохи червоних. Десь у мене тут було. Ось зати... затиснувся такий ось, пройшов. Так, еле-еле, но проходимо.
Отакі справи. Так що зараз будемо займатися огірочками, помідорками. Огірочки я ще зірвала манюсінькі такі. Я на цей, скажіть, я скажу, на малосольні собі залишила. Я люблю дуже малосольні. Тому отак. І полив зараз увімкну, нехай на городі там огірочки полє. Такі справи. Так, а я ж оце вимкнула полив на город. І це що ж, думаю, щось я не зняла. Щось хотіла зняти і не зняла. От такі в нас персики. Ма, там хтось стукає. Піди глянь. От такі в нас персики. В нас їх ось чотири і п'ятий. Оце п'ять персиків вродило. Більш немає. Все, пустий персик. Ну, вони ж померзли, ви ж пам'ятаєте. У нас був мороз. Слава Богу, що хоч так ви гляньте, які вони. А? Шикарні. А що ти наробила? Ганяє. Шикарні персики в нас тут там траву косить чи що. І ми чекаємо оце малі в лагері, в таборі в дитячому. І оце, оце вони ще вижили от до такого. Вони вже м'якенькі, до речі. Ну, поки ми їх не, не чіпаємо, хочемо, щоб вони прям, знаєте, були такі смачні, смачні. Що хекаєш? Ганяє, як та ця білка. Ось таке. Так, ну якось так. В цьому році ми вирішили зробити ось таку красу. От. Це буде з лимонною кислотою. Е, грамовку я вам напишу під відео, подивитися. Може, комусь буде цікаво. Я це роблю перший раз, але в куми я куштувала е, такі помідорки. Е, мені дуже сподобались. Дуже-дуже смачні. Такі, знаєте, не кислі, солоденькі, а в мене ще й розові тут, рожеві помідори, то буде дуже смачно, я думаю. Так що так. Хотіли в банках, але в банках, ну, воно не виходить такі здорові помідори. Тільки отак. Так, ну що, два бутильочки в мене вийшло, все скільки осталося. От. У мене вже тут такі запахи, що мене аж викручує, аж викручує. Не знаю, як вас, а я оце, ну просто помічниця. Виклянчує в мене огірки. Подивіться на неї. Так. А туточки от таке робиться.
А запахне як. Я не знаю. Просто красота. Так, дивіться, ось і все. По столовій ложці столова ложка перцю, столова ложка гірчичного порошку, столова ложка видавленого на цю давку часник. От. І дві з половиною столові ложки цього солі. Все, залила холодною водою, тільки очищеною. Добре все взболтала, отака краса йде в погріб. Кришка ця самозатягуюча, знаєте. В гарячу воду в кип'яток, тоді її клац, вона втягнулася, все. І отак стоять в погрібі. І ось такі помідорки, красивейші помідорки просто, е, з лимонною кислотою. Кума, тобі великий, великий привіт. Чекаю тебе в гості, давно не бачилися. Вона мене дивиться, я знаю, як є в неї час, то вона до мене заглядає. Так що, кумася, тобі привіт. Зробила помідорки, як ти мені казала. Будемо разом куштувати. Чекаю в гості. Так. Добрий день, ми з України. Що ви там? Все нормально? Ми робимо соус огірково, цей гірчичний, огірково-гірчичний реліш. Смакота неймовірна, просто неймовірна. Дуже смачно. Кому цікаво, рецепт є в мене на каналі. Зайдіть, подивіться. Огірково-гірчичний реліш. Ось такий він. Міленько все порізано. Огірочки, перчики, цибулька. Заправлено гірчицею. О, як це пахне, яка це тільки... Без нього ми вже просто не можемо. На кожну зиму я роблю. З'їдається дуже швидко. Так, добрий раночок, ми з України. Вже ось робимо заготовки. Це в нас томатна паста. Привезла я два відра томатів з села. От. Так ми оце робимо домашню томатну пасту. Кому треба рецепт, в мене є. На каналі знайдіть домашня томатна паста. Дуже крута штука. Рекомендую спробувати усім. І так, ось ось скільки в нас вийшло томатної пасти. Три ось такі баночки. От. Одна ось така, вона трошки менша. І оце отакі.
А ось ще одна отака якась. Ну, коротше, всі різні. А, гаряча. Отакі. Отака томатна паста. Так, ну і зібрала трішки помідорів, будемо консервувати. Да? Ось чері жовті, червоні. Я в основному консервую чері. Дуже люблю їх. Консервації, вони дуже смачні і гарні. І чорні. Отакі, дивіться, які кисті. Оце зачепилося трошки, дивіться. Оце такі кісточки. А смачні вони просто, вони не грязні, просто в пилюці. Ммм. Солодкі. Отаке відро получилося. Ой, смачнюче. Так, тепер підемо. Це на засолку. Це я буду чи, чи кисли, чи соли, чи як там правильно. Коротше, це будуть кислі помідорки. Ось такі зібрала невеличкі. От. І величкі зібрала ось такі. Гляньте, яка ми. Це один отпав. Ось дивіться, це така кисть. І ось один отпав. Отут він був. Де він був? Подождіть, отут. Отака кисть. Ой. <laughs> Ну, він отут відвалився. Як вам? Оце просто. Це просто. Вони тверденькі, тверді-тверді такі, але вони дуже смачні, дуже солодкі. І тут щось засобирала. Це тут будуть чисто такі крупнячі, здорові, але тверді. Отак. Так, ну і ось мої заквашені, засолені помідорки. Нічого такого складного. Там в мене цей часник подавила, е, кріп, потім цей хрін, лаврушечка, перець чорний, перець духмяний, от, сіль і вода. Вода очищена. Все. Оце такі компоненти. Ось такі помідорки. Надіюсь, скоро будемо куштувати. Просто холодною водою заливаю і ставлю у погріб.
І чекаємо, що у нас вийде. Бо в минулому році мені не дуже сподобалось. Подивимося, як буде в цьому. Так, ну і як обіцяла, помідорчики. Отакі консервуємо черіки. От така краса у нас виходить. Ну це ж клас.